В Раді ряд кадрових питань. Я думаю, що про це вже багато поповідомляли, понаписували. Серед тих, чию відставку не прийняв парламент, була Ірина Андріївна Верещук, віце-прем'єр і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. І що цікаво, ну, до речі, я теж не голосував за її відставку. І в тому голосуванні, де Коваля, голову фонду держмайна, теж відставка не було прийнята, там взагалі було 225 голосів, я теж голосував жовтою. Так ось, що цікаво, що питання відставки Ірини Верещук ми розглядали, виходить, без зареєстрованого проекту постанови. Ну, це про такі внутрішня кухня, да, скажімо так. Тобто розглядаються ж проекти законів, проекти постанов тоді, коли вони є зареєстровані, їхні номери і так далі. От я зараз покажу, подивимося там, покажу вам, яка година зараз. Я дивлюся, от так зараз 15:39, так, 4 вересня. Я шукав там, звернув увагу, що, виявляється, немає серед нових надходжень. Зараз я ще раз перегружу, да, перегружаю сторінку. Бачите, серед проєктів, які надійшли і були зареєстровані, так, до 4.09 включно, немає такого проєкту. Дивимося нижче, можливо, десь тут. Навіть, ну, тут вже третє число, так, ну окей, подивимося ще третє число. Третє число може було зареєстровано третього. Вже друге число, а заява була від третього, бачите? Значить, точно третього не було зареєстровано. Значить, вертаємося на першу сторінку ще раз. Немає зареєстровано, бачите? Про порядок денний, про утворення тимчасових, ну там, да, надходження, порядок надходження. Про заяву, про зміни до порядку денного, про звільнення Коваля з посади голови фонду держмайна, про відставку міністра юстиції Малюськи, бачите, про відставку міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, про відставку міністра з питань стратегічної галузі промисловості України, Про відставку міністра закордонних справ України, про відставку віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Все це є і все. Про Верещук немає. Знайшов я інформацію, пошукав голосування, знайшов інформацію, подумав, може, є там в комітетах, комітети ж мали розглядати, от комітет профільний для Верещук, так? З питань прав людини, деокупації та інтеграції і так далі. Дивимося, ну, бо то початок, всі законопроекти, які вони на розгляді у них, які, скажімо так, бачите, немає. От останнє на даний час, які то, походу, виходить, що без комітету, так? Тобто, принаймні, немає інформації. І знайшов я лише вже в нас самій сторінці Ради в новинах, скажімо так, от поіменне голосування. Я натиснув, всплило нове вікно, от тут воно є. Да? І от дивимося, бачите, є результати голосування по Верещук, 214 за. І ось назва без номера проекту постанови в дужках. Хоча, ну, для прикладу, ось теж голосування по Камишину, то дивіться, от назва теж, проект постанови про відставку міністра з питань стратегічної галузі. І от бачите, тут в дужках написано номер 12006 і результати голосування. Ну, в принципі, <laughs> на суть справи це ніби не міняє. Я навіть не знаю, наскільки це важливо взагалі, але просто звернув увагу, цікаво, та? Тобто, що ми розглядали і приймали рішення щодо проєктів постанов, які на даний час, вже через декілька годин після розгляду і визначення, да, ми визначились, проголосували в парламенті, а ще немає зареєстрованих проєктів цих постанов. Просто цікаво. Ну, от таке. Всім найкращого і швидшого повернення до мирного життя в нашій країні.